Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 4 жовтня, п'ятниця, і в п'ятницю, як і в понеділок, вівторок, середу, четвер, ви можете подивитися на моєму каналі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Отже, давайте подивимося разом, що сьогодні, 4 жовтня, писали і повідомляли, і повідомляють про події, які стосуються України, ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Лідер Косова каже, що переважання Росії в Україні загрожуватиме 25-річному миру на Балканах. Ну, прем'єр-міністр Косова заявив у четвер, це вчора, що в Балканському регіоні в останні 25 років панував найбільший рівень миру, свободи та демократії. Але це може змінитися, якщо Росія переможе в Україні та заохочуватиме сербську експансію. Ну, безумовно, тут мова йде про Сербію в першу чергу. Альбін Курті, який обіймає посаду прем'єр-міністра Косово з 2021 року, сказав, що для Заходу важливо об'єднатися у підтримці України, коли вона захищається від російської агресії. Я тут його повністю, повністю підтримую. Ну і в інтерв'ю Associated Press Курті стверджував, що сильніша Росія підбадьорить Сербію, і що не лише Косово, але також Боснія, Чорногорія та, можливо, Північна Македонія будуть під загрозою через те, що він назвав сербським експансіоністськими амбіціями. Я думаю, що це не тільки на Балканах може бути така ситуація, тому, безумовно, тут я його підтримую, і Захід має об'єднатися, щоб Росія програла, і щоб такі, ну, її союзники не захотіли повторити її дії, я маю на увазі, як широкомасштабне вторгнення в Україну, тобто військові дії в своїх регіонах. Newsweek, американський журнал. Чи можна довіряти безвідповідальним ядерним загрозам Путіна? Цікавий, насправді, на мою думку, вийшов матеріал. Давайте ми там я його, ну, практично процитую і почитаю деякі абзаци. Неоднозначні сигнали Володимира Путіна щодо його атомних намірів у війні в Україні набули більш формального характеру, коли він оголосив про послаблення ядерної доктрини Росії, пише Newsweek. Новий голова НАТО Марк Рютте назвав риторику, яку Путін висловив на Раді безпеки Росії 25 вересня, безрозсудною та безвідповідальною, применшуючи будь-яку загрозу того, що годинник судного дня ближче до півночі. Отак от навіть пишуть. Це відображення того, як насправді змінюється війна, і важливості безпілотника, який у майбутньому може нести ядерну боєголовку, сказав Newsweek Марк Галеотті, старший науковий співробітник Королівського інституту об'єднаних служб РУСІ.
Росіяни починають розуміти можливу ситуацію після припинення вогню у війні, коли вони фактично намагатимуться заморозити лінію фронту в довгостроковій перспективі, сказав він. От така навіть думка. Як ядерна доктрина, що про ядерну доктрину пише Newsweek? Це уявлення про те, що без'ядерна держава, ну, мається на увазі, що змінилася, як заявив Путін, з умови застосування ядерної зброї. Це уявлення про те, що без'ядерна держава, яку підтримує ядерна держава, може спровокувати ядерну відповідь, є досить прозорим способом сказати: якщо Україна почне якийсь великий наступ, за таких обставин ми залишаємо за собою право мати можливість використовувати ядерну зброю у відповідь, сказав цей же Галеотті. За іронією долі, останнє атомне залякування Путіна сталося після невдалого випробування російської стратегічної міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яка може вражати цілі за тисячі миль, пише Newsweek. Пітер Ратленд, професор російських, східноєвропейських та євразійських досліджень Весліанського університету, сказав, що коментарі Путіна не є суттєвою зміною в доктринальній позиції Росії. Росія стверджує, що війна для них йде добре, і поступовими територіальними завоюваннями на Донбасі та суворою зимою, яка насувається на Україну, враховуючи пошкоджену енергетичну інфраструктуру, сказав Ратленд Newsweek. Тим часом Девід Сілбі, військовий експерт і професор історії Корнельського університету, сказав Newsweek, що Путін хоче спробувати змусити їх повільніше знімати обмеження на використання Україною зброї глибокого удару. Путін не хоче знищити Україну, він хоче її завоювати, сказав він. Росія наразі перемагає, йому нема потреби різко загострювати, враховуючи це. Ну, тут я не погоджуюсь, що він тільки хоче завоювати, не хоче знищити Україну. Він хоче не просто знищити Україну, а знищити українців як націю. Ну, це я в цьому переконаний. І це ніби єдиний народ має бути. У статті для Bulletin of the Atomic Scientist Мар'яна Буджерин, старший науковий співробітник Project of Managing the Atom, заявила, що Росія може застосувати ядерну зброю не тоді, коли вона програє, як можуть побоюватися союзники України, а коли вона має перевагу. Вона представила сценарій, який можна порівняти з бомбардуванням Хіросіми та Нагасакі під час Другої світової війни, коли Росія прорвала оборону України та запустила ядерну ракету по українському місту, вимагаючи від Києва капітуляції. Ну і Київ там тоді не буде, скажімо так, спротив безглуздим, як пише, якщо не самогубним. І про підтримку Вашингтона пише Newsweek. Підхід Путіна до війни, ймовірно, буде сформований музикою настрою, яка лунає з Вашингтона після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, там пишуть про зустрічі Зеленського, що він зустрічався з Байденом, Гарріс, що він зустрічався з Трампом. Ну і, зокрема, пишеться, що одна з можливостей полягає в тому, що існує повне припинення вогню, сказав Галеотті, і тому росіяни, по суті, намагаються поставити себе в ситуацію, в якій це припинення вогню буде для них максимально вигідним. Це дійсно, ну, на мою думку, десь так воно і є.
Також він сказав, що Галіотті, який веде подкаст «У тіні Москви», що за сценарію припинення вогню, під час якого Україна, схоже, збирається прорватися шляхом зосередження сил, щоб повернути собі територію, Росія може сигналізувати про свій намір, підготувавши тактичну ядерну зброю та системи запуску. Хоча це все ще може бути лише сигналом з боку Москви, потенціал загрози цього буде підсилений тим, що вже сказав Путін. Він раціональний актор, сказав Галіотті, але він добре знає, що його апетит до ризику, мабуть, трохи більше, ніж у Заходу. Ну, судячи з цього, так, він оці блефує, заявляє, що він готовий, і там до нього дослухаються. На жаль. Велика Британія, Reuters пише про вибори в Молдові і референдум. Чому вибори в Молдові важливіші, ніж здаються? Затиснута між Україною та державою-членом ЄС Румунією Молдова десятиліттями балансувала між Заходом і Кремлем. І президентські вибори 20 жовтня та супутній референдум про вступ там, ну, в Європейський Союз можуть мати вирішальне значення для прийняття рішення, яким шляхом вона рухатиметься. Прямо зараз ті, хто бажає, ну там мова йде про те, що ті, хто хоче Європу, вони ніби мають сильні позиції, але Кремль, ну, він за допомогою традиційних методів намагається повернути, як пише Reuters, Молдову в інший бік. Молдова значно менша за Україну, її населення становить приблизно 2,5 мільйони. І, схоже, Путін намагається здобути там вплив не за допомогою бомб, танків, безпілотників, а звичайних і соціальних медіа, а також підтримки місцевих проросійських політичних гравців. Ну, такою тактикою, тут пише якраз він, і користувався в Україні, до речі, і в Грузії. Ну і, зокрема, згадується, що у Грузії також правляча партія «Грузинська мрія» останні роки займає все більш промосковську позицію, також піде на парламентські вибори 26 жовтня. У Молдові вони відбудуться президентські вибори і референдум про вступ до Європейського Союзу 20 жовтня, у Грузії це 26-го, парламентські вибори 26 жовтня. Враховуючи, що війна в Україні, пише Reuters, зараз знаходиться на балансі, результати цих грузинських, молдавських виборів надішлють сильний сигнал щодо того, чи поглиблює, чи втрачає Кремль контроль над своїми ближніми зарубіжжям і наскільки насправді стійкими є демократії, які підтримують США та Захід, мається на увазі в тих країнах, в Грузії та в Молдові. Це дійсно, на мою думку, дуже важливо. Так що тримаємо кулаки за те, щоб і Санду перемогла, і грузинська мрія програла на виборах 26 жовтня, парламентських виборах у Грузії. The Guardian пише про мітинг в Берліні проти допомоги, військової допомоги Україні. Тисячі людей в Берліні протестували проти військової підтримки України. Учасники зібралися там з тими, були плакати «Переговори, ні зброї, ні війні». Деякі також тримали ці, пише, анти, ну, американські плакати. І однією з головних вимог було б те, щоб Німеччина припинила надсилати Україні зброю. Лідер ультралівих популістів Сахра Вагенкнехт, ну це, скажімо так, проросійська така чисто політикиня, якщо можна так і назвати, брала участь в акції протесту в Берліні. Давно закликає припинити поставки зброї до Києва та виступає проти плану розміщення американських ракет дальнього радіусу в Німеччині. Там планується розмістити в 2026 році. Ну і нагадує Guardian, що Німеччина є другою після США країною, яка надає військову допомогу Україні, але наступного року планує вдвічі скоротити свій бюджет на цю допомогу. Так, про це дійсно йде мова. Ну і також The Guardian пише про те, що наступного тижня у Хорватії відбудеться саміт балканських лідерів щодо України, в якому візьме участь Зеленський. Про це заявив прем'єр-міністр Хорватії у четвер Андрій Пленкович під час чергового засідання уряду. Зустріч відбудеться в середу, йдеться повідомлення уряду. Я так розумію, що в середу наступного тижня. Ну, це добре, що вони там об'єднуються щодо допомоги Україні, наскільки я так розумію. І отак, мета зустрічі, як тут пише The Guardian, яка відбудеться в південно-адріатичному курорті Дубровник, полягає в тому, щоб весь регіон підтримав Україну та український народ у боротьбі за свободу, сказав прем'єр-міністр Хорватії. Ну, це добре, дійсно. Франція, французька Le Monde. За словами нового прем'єр-міністра Японії, сучасна Україна може предвіщати Східну Азію завтра. Ну, мова йде про те, що те, що відбувається в країні, це от може сьогодні, може, як сказати, предвіщати, що буде завтра. Це сказав новий прем'єр-міністр Японії у п'ятницю сьогодні, так, Сігеру Ішіба під час своєї першої загальнополітичної промови, також назвавши низку, ну, там інші проблеми, які є в Японії. Про це ми не будемо тут згадувати. Ну, він так завуальовано натякав на можливе побоювання щодо китайського вторгнення в Тайвань, порівнюючи вторгнення Росії в Україну. Україна закупила 12 гармат «Цезар», повідомляє Себастьян Лекорню. Україна у четвер завершила закупівлю 12 гармат «Цезарь» у французькій компанії, яка їх виробляє, на полях промислового форуму, організованого в Києві. Про це сказав міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. І в повідомленні, опублікованому на X сьогодні зранку у п'ятниці. Збільшення виробничих потужностей нашої оборонної промисловості дає змогу підтримати Україну, сказав міністр Лекорню. Це добре, давайте збільшуйте потужності. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Американські експерти очікують послаблення наземного наступу Росії. Військові експерти США, ну, мова йде про Інститут вивчення війни, так, в своєму останньому звіті, що наступ може сповільнитися. Причиною вони назвали те, що війська, заплановані керівництвом російської армії для наступу, були знищені, а резерви вичерпані. Армія має розподілити сили між атаками на Донбасі, загальмованим наступом на Харківщині та обороною на Курщині, ну, в Російській Федерації. Російські сили не мають особового складу та техніки для підтримки інтенсивних наступальних сил і дій. Ну, мова йде про те, що це там буде найближчі тижні або місяць. Побачимо, сподіваємося, що так воно і буде.
І Іспанія. Іспанія, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Італія застерігає G7 від зростання терористичних ризиків і розмноження конфліктів. Міністр внутрішніх справ Італії Маттео Піантедозі відкрив саміт міністрів внутрішніх справ G7, попередивши своїх колег, що міжнародні конфлікти, зокрема на Близькому Сході та в Україні, збільшують ризик нападів. Війни на Близькому Сході та в Україні сприяють зростаючій поляризації наших суспільств, збільшуючи ризики того, що певні особи приймають насильницькі ідеології та вчиняють терористичні акти на нашій території. Це дійсно бачимо і праві, і ліві політичні сили, ну і різні теракти, ну там вже працюють спецслужби ФСБ. Тобто міністри внутрішніх справ, які зібралися на зустріч в Італії з 2 по 4 жовтня, тобто сьогодні, так розумію, завершується ця зустріч. Добре, що вони присвятили це питання оцим загрозам, які створюють оці міжнародні кризи, зокрема, пишуть про конфлікт в Близькому Сході та в Україні. Ну, на Україні насправді йде війна. Війна. Ну і пише, що були присутні міністри внутрішніх справ Канади, Франції, Німеччини, Японії, Великої Британії та США, єврокомісар із внутрішніх справ Ілва Йоханссон, а також представники Інтерполу. Італія, Італійська Республіка, ну тут в основному про мир, про те, що може принести. Ну, Ля Републіка. Таяні, це міністр закордонних справ Італії, справедливий мир в Україні – це не здача Києва. Ну, в принципі, я тут з ним погоджуюся. І Ля Стампа італійська про Камалу Харріс, яка заявила, що Трамп хоче змусити Київ поступитися територіями. Ну, мова знову ж про укладення миру. Дональд Трамп хоче змусити Україну поступитися територією Росії. Про це заявила Камала Харріс на мітингу у Вісконсині, де назвала Володимира Путіна жорстоким диктатором. Ну, я сподіваюся, що ніяких поступок і мирної угоди не буде підписано. Так, припинення там вогню і певна, я би так сказав, заморозка можлива, але точно не мир із тим, щоб відійшли території до Російської Федерації. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, як завжди, нагадую, не забувайте ставити вподобайки, коментуйте. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. І, як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!